В грі Трамп Путін чекаємо на включення Китаю. Ахо, вітаю. Дуже цікаво зараз складаються пазли. Справа в тому, що коли ми на початку війни продивлялися інфополе і варіанти розвитку подій, то ми бачили, що в будь-якому випадку Україна приречена на процвітання, вона приречена на виконання своєї планетарної місії стати економічним, політичним і духовним лідером на цій планеті. Наше завдання побудувати сучасний модернізований ай ті-світ, який має за свою основу мудрість життя, людяність. І а, було тільки зрозуміло, що ця ціль буде досягатися е, різними е, шляхами, е, різними дорогами ми будемо туди рухатися. І війна являється такою величезною трансформаційною структурою, трансформаційним майданчиком, який повинен з українською свідомістю провести певний алхімічний процес, в результаті якого буде звільнення від штучних нашарувань, від штучних вірувань, від впливів, від якихось наших ідей, там, що ми вірили і так далі. Тобто таке прокидання. Ми кажемо, вмитися вранці росою. Це те, що нам подарував ранок чотири нуль нуль двадцять другого року, двадцять четвертого лютого. Так ось, коли ми продивлялися, ми бачили декілька таких віх. І тоді була інформація про те, що нам допоможуть зеки. І геть було незрозуміло, про що йшла мова, тому що тоді про Вагнер ніхто не знав. Тоді і ніхто і не знав про те, що набираються тюремщики, і формуються взагалі такі утворення. І ми не знаємо по сьогоднішній день, чому поле саме так це а, е, назвало, але, судячи з усього, все, що зробив Пригожин, чи всі ті хвилі, які там зараз піднялися, вони вже або зробили свою роботу, або ще роблять так чи інакше, це на користь а, нашої перемоги. А, були інші речі, але зараз я хочу наголосити на тому, що а, була а, така м, одна із ймовірностей, яка для нас з вами якась дуже-дуже крута, якщо входить Китай. І е, Китай заходить, і як ми транскрибували, як ми тоді прочитали, що він робить. Він сидить, мовчить, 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 дивиться, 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 а дивиться, як щось відбувається. В якійсь мірі е, це їх дракон, ми ще прям так щитували, Розкриває очі, починає дивитися, і в нього піднімається якась хвиля, коли він на Путіна дивиться, що його обманули, що його використали. Потім він дивиться ще в якусь іншу сторону. І тоді, до речі, ми Турцію, Ердогана там бачили, можливо, це ця сама спайка або якось інакше всі ці події пов'язані. Теж щось думає. А потім відкриває е, пащу, а перед ними такий їжак, і я тоді знала, що це карта Росії. І робить отак аж до хребта, ось щось, знаєте, як раз і вковтнув. Знаєте, ніби паща відкрилася, він оцього їжачка, який голки були як ракети, до голов, до шиї це Урал, оця мордочка його, це оця частина землі, яка з нашої сторони до Урала, а він з тої сторони, що за Уралом. Тобто витягає ніби оцю всю нутрянку, кишки там, і собі в, хащ, в пащу затягує. І е, цей е, йожик, <laughs> їжачок, який тільки що був такий живий, був е, повністю розкриті його ці гілочки е, в різні сторони, е, з таким звуком і впав, і отакі лапки просто в цей залишилися. І до Китаю так весь світ. А він раз якийсь документ. По типу, знаєте, оренда на чотириста років <laughs> чогось там. І це змінює на планеті все. І а, саме після цього буде щось, а, де ми починаємо формувати а, новий союз європейський з новими країнами, а, щось зовсім інше, а, на інших якихось основах, а, не так, як сьогодні формується держустрій будь-якої країни. Це щось а, вміксоване, так, як формується бізнес і так, як формується держава. Тобто за рахунок цієї інтеграції оцих різних знань, як система функціонує, як держава функціонує, як бізнес функціонує, як соціальні системи функціонують, тобто якийсь синкретизм такий буде, формується структура, яка унеможливлює корупцію, унеможливлює крадіжку. Ну, в бізнесі ж цього неможливо, правда? Ставить міжнародне право так, що його просто неможливо обійти, і воно стає дійсно коном, законом в цьому союзі. І по типу, знаєте, Русь, це така Софія стояла, і Гуань-інь, це азіатська нація. І ми сила слова, сила духу, мудрість, живість, ми жива. А вони, як оріонці, володіють якимись технологіями, ну, знаєте, ніби штучний інтелект і живе. Якийсь новий союз, і дійсно на планеті починає працювати якась система, яка нарешті знаходить місце кожному, коли ми починаємо дивитися одне на одного не через кордони, а ви найкращі архітектори, тож ми винаймаємо вас всіх для такої загальної архітектури по своїм традиціям, але ніби, знаєте, щоб такий сумісний ансамбль якийсь був, коли на планету дивишся. Ці найкращі, там, не знаю, там дороги кладуть, і вони дійсно по цим стандартам, по цим ширинам, по цим всім глибинам, по, по всьому-всьому щось роблять таке, що людина купує квіток в Португалії умовно і доходить, доїжджає до Курильських островів, і там кругом все якась одна єдина система реєстрації, не дивлячись на те, що це не одна країна, це якась така домовленість. І а, в тій картині світа Росії не існувало взагалі. Тому е, це було щось одне, об'єднане, велике до Уралу е, в якомусь союзі. Е, за Уралом е, також був певний кластер, я так розумію, що буде своя азіатська ще історія, не виключно, що в них та своя якась війна ще буде, е, судячи з усього, вона буде. Але е, тільки після того, коли Китай зробить оце айкідо, і воно, бачите, все навколо металів, навколо ресурсів. Так, як їм потрібен наш літій, так, як їм потрібні зараз новітні технології, навіщо? Бо вони формують живі системи, живі всесвіти, їх квантові комп'ютери, їх знання, які в них сьогодні є, дають можливість створювати живу матерію, живих істот. І це найстрашніше, що сьогодні робиться за нашими спинами, і чого нам з вами не кажуть, навіщо їм потрібні ці ресурси. Не тільки для того, щоб у нас була електрика і е, були в годинникових, в цих в солярних годинниках батарейки, тому що там, наприклад, туди потрібен тільки літій, а його дуже мало на планеті. А це те, що нам не розказують, це набагато глибше. Але а, є а, різні рівні, знаєте, як у кожного прошарка є свій квантовий свідок, а, є своя фіксація і а, є такий загальний логос, є такий загальний інтелект, який сьогодні працює на еволюцію, на розвиток, а не просто на констатацію всього, що відбувається. Тож айкідо буде цікаве. Тому підсвічуємо Китай, створюємо хвилю для того, щоб щось, що повинно просвітитися, прозрітися. Пам'ятаєте, ми ж всі зараз в програмі «Прокляття прозріння», тому і нам треба прозрівати ще більше і глибше, і всім іншим, і дивитися на те, що є, і змінювати його відповідно до того, що ми хочемо. А всі ми хочемо миру, щастя, радості, Я кажу про нас, про своїх. А хто хоче чогось іншого, хто діє проти життя, будемо дивитися, як програми наслідкові і причинні будуть перед нами зараз розкривати в короткому досить часі, як що сієш, та й пожинаєш. Тож цей союз зараз між Путіним і Трампом, між <laughs> цим всім як дірібаном, зараз повинен дракону розплющити очі, і будемо дивитися, що буде робити він. Пишіть, що думаєте, тому що я знаю, що багато хто теж щитує, і чутливий, і в снах багато чого є. І, можливо, ви більш досконало знаєте, що сьогодні кажуть експерти, тому що я за цим не слідкую. І разом будемо сильніші і ясніші.